Так, Мирик, мене подожди. Я до тебе наступ.
Ми йдемо навпроти.
Ага. В общем, тут ставок, якщо пам'ятаєте, він трохи пересох, но тут ось вже трохи води є. А тут ось трохи розчиставки. Но полтава тут все одно так є, саме як і раніше буде. Навіть якщо полтава тут захочемо. Так, тут ось вербів багато. Давай трохи туди, а то це воно з краю тут. Зараз будемо виходити тут на кригу. Так, якщо тут буде Мирик тріщать, то не бійся, тут, а то тут ось ще скільки заростів цих.
А, ну. Я помню, мул такий був глибочезний.
Да. То це він зараз є, тільки він просто зараз замерз.
Точно там?
А?
Точно там?
Сподіваюсь. Так. Ну, як бачимо, ми тут вже потрохи спокійно ходимо. Так, що ми на центр йдемо? Це є води, що тут осталось, да, Мирик? Це десь там воно.
А ти як тріщав ліс, ти на відео зняв?
У мене тоді ось отак був то ось камера, я ще тоді прямо.
Опа.
Мирик, Мирик, подожди.
Та ти ж так.
Ні, дивись, тут щось, о, дивись, скільки бур'яну, ось, поняв? Це понятна справа, що він тут потрохи може тріщати.
Тут глибина ще є?
Тут ще немає. Тут максимум по щиколотку, Мирик.
А, і все? Так розігнали.
Ага. Тут максимум по щиколотку, ну а може чуть більше. І все. Тут він просто три. І то, Мирик, Мирик, чув? Іменно тут може ще поки ще оце ж мороз, то тут вообще може аж до землі бути замерзано, поняв?
Опять?
Так як тут глибина ще малта.
Оце вода.
А десь в лісі, походу. Не знаю, чи це був то на відео чути. Ну щось я десь гудів то.
Опять тріщить.
А тут ось ще й Мирик тріщина є. Ось тут того.
Я виходжу короче.
Та ось сюди пройди.
Ну я питаюся.
Дивись, я все. Я що дійшов ось даже.
Да?
О, ну. Мирик, криги нормальна кількість тут.
Диви, яка що. Диви, що.
Тільки близько один до одного не підходимо краще.
А, да. Йо.
Через це я і казав, що до один одного не підходить. Знов крига під Мириком трохи потріскавтесь. Мирик, а тут щось побільше тріщин, чим там навіть на центральному.
Бачиш, якийсь такий тріщин повний.
Ось я тут знов біля однієї ходжу. Ось вона тут, Мирик, якщо то. Ідем далі.
Вже хіба немає?
Ну тут поки що вона не существенна така.
Приблизно
Мирик, дивись, це туди воно, то там буде більша глибина. А тут поки що не така уж і сильна. І чим далі ми, Мирик, ідемо, тим менший шанс, що тут будуть тріщини.
Я хочу вийти, але.
Всі хочуть вийти.
А вже пізно, да?
Ага. Тут, Мирик, то ж там просто тріщини із-за того, що там бур'яну багато.
А тут
А тут усе, що чиста крига, можна так сказати, більша вже. Що там?
Тріщина.
А, ось і біля мене є.
Офігеть, вона глибока.
Хто саме? Крига? Мирик, в мене тут тріск був.
А ми ще туди хотіли йти, йо?
То давай.
То диви, тут вона бур'яна, а тріщина постійно.
Бо тут бур'ян, Мирик, може ще до дна криги доставати, поняв?
А, пока.
А там уже немає ж такого. Що ти там? Як тобі там?
Я бачив відео вчора в тіктоці. На льоду дрифтували.
А ти не хочеш тут ходити, а вони там дрифтували.
Ну да. Це було вчора. Опять тріщина.
Та тут просто тільки недавно, що вода сюди, і воно на це місце вернулася.
Йо-моє, там тріщина тільки що як тріснула, бля.
Чу, Мирик, сюди ж то не так уже давно вода вернулася. Десь пару місяців назад. А, я ось бачу цю тріщину. Ось вона.
Тріщина, йо-моє.
Ми просто біля тріщинки ходимо, Мирик.
Ай, Мирик, в общем, чого ми паримося? О, що ще й тріщини, Мирик, ще й навхрест. Да. Ось. О.
А ну ти.
Ага, ще чого. Я воно розчистив тобі і одійду крас.
Я бачу, все, дві тріщини. І ось тут третя
Все, тут води як такої сильної глибини як такої немає. В общем, хотів ми туди піти, але походу не підемо. Ну, хоч кудись, да, Мирик. Ого. А, о, ну попробую.
Слизьке, зараз дуже слизьке. Я пробую перший.
Давай. <laughs> А ну. У. О.
Воно якесь не дуже.
Ага. Та воно просто в горбачках і за цього погано тут на ній. А так би, скажи, був то б хорошо, якби повністю сполтошна був то. Так, все, на цьому відео вже закінчується. Всім дякую за перегляд, всім пока. Мирик.